А, а чи можна обманювати дітей якоби заради їхнього блага? Ну, наприклад, там, не дам цукерку, бо цукерки закінчились там. Українська народна приказка <laughs> дає відповідь на це питання. Благими намірами, да шлях <laughs> не туди, куди треба, встелений. Це е, псевдоблагі наміри. Це знову ж про двойні стандарти. Знаєте, ми ж хочемо, щоб наші діти виросли чесними, правда ж так? Щоб вони були правдивими, щоб у нас був з ними контакт, щоб ми з ними спілкувалися, щоб вони нам довіряли і щоб вони нам не обманювали. А якщо ми їм обманюємо? А обман, ви знаєте, він завжди вилізе. Завжди. Рано чи пізно вилізе. Це по-перше. А по-друге, обман завжди відчувається. Завжди. Я це про себе говорю, про свої відчуття. Бо є інтуїція, є голос душі, є оці відчуття. І якщо тобі, знаєте, людина з тобою спілкується і тебе обманює в очі, то особисто я відчуваю, що в мене дурять. <laughs> Знаєте. Ну і вже десятки разів в житті я в цьому переконувався.